В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 5 грудня. Сьогодні у світі і в Україні відзначають Міжнародний день волонтерів, який був проголошений рішенням 40-ї сесії Генеральної асамблеї ООН 17 грудня 1985 року на знак визнання важливої ролі добровольчих та інших організацій у соціальному та економічному розвитку суспільства. Волонтер у перекладі з англійської мови означає добровільний помічник. Це люди, які цілком безоплатно працюють будь-де, де потрібна їхня поміч. У дитячих будинках, притулках, школах-інтернатах, будинках престарілих та на передовій АТО. У Житомирі напередодні Міжнародного дня волонтерів нагородили подяками, грамотами та медалями вісьмох доброчинців житомирський військовий комісар Андрій Матвієць. А обласне телебачення щиро вітає усіх волонтерів Житомирщини та України із цим святом. І траурна звістка. Українська культура зазнала непоправної втрати. Відлетів у вічність Володимир Захарович Савченко. Наш багаторічний мудрий колега і наставник, заслужений артист України, талановитий письменник, поет, перекладач і театрал, автор багатьох неповторних сценічних вистав і книг, людина високої інтелігентності і чистої совісті. Рівно 24 роки тому на свято введення з його легкої режисерської руки вийшла у світ перша передача новонародженого обласного телебачення. І ось через майже чверть століття наш телецентр прощається з великим майстром. Весь наш колектив, усі, кому випало працювати пліч-опліч з цим дивовижно обдарованим і винятково відповідальним митцем, складають глибокий доземний уклін його світлій пам'яті і передають щире співчуття його дружині, синам, родичам, друзям і творчим побратимам. Нехай вам, незабутній Володимире Захаровичу, буде пухом рідна українська земля, яку ви так любили, наче рідну матір. І коротко про події на Житомирщині. У ніч на 4 грудня в місті Коростишеві на території приватного підприємства по обробці каменю сталася пожежа. Відомо, що вогнем була повністю охоплена покрівля піноблочної будівлі по розпилу каменю. Площа пожежі сягнула близько 60 квадратних метрів. Загиблих та травмованих не виявлено.
На ліквідацію надзвичайної події були залучені 5 чоловік особового складу та 2 пожежних автомобілі. За попередніми даними, займання сталося внаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення. Відсутня протипожежна розділка. Остаточна причина наразі встановлюється фахівцями, інформує управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області. Алкогольні вироби подорожчали. Згідно постанови Кабінету міністрів від 9 листопада цього року ціни на лікеро-горілчані вироби зростуть до 28%. Таке рішення пов'язане з тим, що введення у вересні 2015 року розмір мінімальних цін не відповідав витратам суб'єктів господарювання на виробництво і реалізацію алкогольних виробів. Чи зменшиться кількість споживачів оковитої, дізнавалась Олена Кучмій.
Вже традиційно напередодні Нового року уряд України радує співвітчизників черговим підвищенням цін. Від сьогодні майже на третину дорожчають спиртні напої. Відтак півлітрова пляшка якісної горілки коштуватиме 70 гривень. Ціни на вино зростуть від 22 до 50%. Чи будуть люди купувати за такими цінами алкогольні напої, дізнавались у пересічних громадян.
Будуть самогонку гнати. І все. Хто хоче випити, то він завжди вип'є.
Пили, так и будут пить.
Нашим людям не завадить те, що піднімуть ціни. Хто хоче пити, він знайде, де випити.
Хай вона буде й по 100, хай вона буде 200. Вони пили і пить будуть.
Будемо пити сурогат більше, більше буде смертельних цих.
Дело в том, что люди будут внедряться в самогоноварение, кустарные способы решения этих вопросов.
Про збільшення кількості підпільного самогоноваріння говорять і працівники Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Кажуть, пляшка самогону коштує в межах 25 гривень. Найбільше аматорів із самогоноваріння в сільській місцевості.
В цьому році складено 1500 таких адміністративних протоколів. Як показує статистика, більше адміністративних таких правопорушень вчинено в сільській місцевості. І тому з метою недопущення такого негативного явища за ініціативою керівництва Головного управління Національної поліції проводяться профілактичні заходи населених пунктів області, селищ з метою виявлення осіб, які виготовляють самогонні вироби і здійснюють торгівлю ними.
Окрім самогоноваріння, клопотів працівникам поліції додаватиме і неякісна горілчана продукція. Кажуть, збільшиться кількість сурогатних напоїв.
Якщо підвищаться ціни на алкогольні напої, то відповідно збільшиться роботи в поліції, відповідно буде більша кількість звернень громадян про факти збуту, виготовлення самогонних виробів.
Як громадянами, так і суб'єктами господарювання, об'єктами торгівлі.
Отож, хто вживав оковиту, той і надалі її вживатиме, стверджують люди. Таку категорію громадян ні ціни, ні якість не зупинять. Переконують, що в новорічні свята тверезих буде обмаль. Олена Кучмій.
У Житомирі з'явився оновлений тролейбус, але на цьому житомирські інженери та технологи не зупиняються в планах створення новішого, більш сучасного і комфортабельнішого тролейбуса. Зі старого в ньому залишиться лише лобове скло. Таке оновлення коштує 1 мільйон гривень. Скільки ж таких оновлених тролейбусів незабаром з'явиться у Житомирі, знають наші кореспонденти.
Ось у такому стані тролейбуси знаходяться у депо, а вже за місяць-півтора виїдуть оновлені і справні, як ось цей.
Ця машина розібрана, підготовлена, а та виходить. Це би перша машина. У нас в Житомирі перша машина. На сьогоднішній день новий тролейбус коштує, ну, в залежності від виробника, від 5 до 5,5 мільйонів гривень. Яке рішення би прийнято міською радою, якщо машина задовольнить потреби, то, що сьогодні стоять, значить плануємо на слідуючий рік 20. Все робиться нашими силами. Будемо казати, зварювальні роботи, слюсарні роботи. Ну, ті елементи, які ми не можемо робити самі, то ми їх закупуємо.
Рішенням сесії міської ради виділили 1 мільйон гривень для капітального ремонту цього транспортного засобу. Зараз він у розібраному стані. Інновації, які були заплановані, вже за 2 місяці житомиряни зможуть побачити. Люди, які виготовлятимуть цей тролейбус, кажуть, що це нелегка робота і потребує багато часу та зусиль.
Тяжка робота туди-сюди. Ну, все одно ми стараємося, лиш би виділяли деньги. А зараз матеріали пішли, все нормально туди-сюди, щоб тільки нам підтримка була, ми согласні роботи. Буваємо, в суботу виходимо і остаємося після роботи, робимо туди-сюди. Ми стараємося, хочемо, щоб було все обновлений цей состав. Ви бачите, які старі заходять, а які виходять.
Ми робимо трошки, вже друга конструкція, трошки міняємо конструкцію. Ходять по городу, гроші заробляють, все оригінальне, а там видумують, я не знаю, що вони видумують. Ну, щось хочуть зробити, щось таке, щось своє.
А от наскільки зручнішим буде модернізований тролейбус, про це розповів заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
Тут буде низька підлога, будуть електронні табло, напрям руху, там, номер тролейбуса. Суттєво змінюється підхід по технічних частинах, якби замінюються повністю мости, це вже не ремонти, вони будуть реально повністю новими. Якби питання підходу до скла, тому що зараз в тролейбусах капремонту все одно ставляться скло, яке ще раніше експлуатувалося. А в наступному ми вже плануємо, що це будуть якби таке скло, як в Шкодах, якби заміна люків, на які часто скарги, що вони там десь протікають і так далі.
Вже у наступному році житомиряни матимуть змогу їздити зручніше і надійніше. Інна Літовченко, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Міністерство внутрішніх справ показало фото й відео спецоперації з затримання банди розбійників через полювання, за якою в Княжичах на Київщині загинули п'ятеро поліцейських. А Порошенко заявив, що розслідування загибелі п'яти поліцейських на Київщині буде під його особистим контролем. Біля китайського острова затонуло рибальське судно, є загиблі. У Китаї стався землетрус магнітудою 5,2 бали. В результаті аварії приватного вертольота на півдні Бразилії загинули двоє чоловіків і дві жінки, одна з яких була вагітна. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам вдалих починань і лише хороших новин. Бережіть себе та Україну. До завтра.